двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Також сьогодні дев'ята річниця Іловайської трагедії. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого росіяни розстріляли колони українських бійців із важкого озброєння, незважаючи на домовленості про вихід наших військових з оточення гуманітарними коридорами.
Прозвучала фраза в радиостанцию «Тяжелая техника ушла, остался только Донбасс». И вот как только прозвучала буква «С», начался массированный обстрел.
Но это было просто вывод колонны на убой.
Из танка прямое попадание в машину, а там люди были. А остаются только колеса и рама.
Очень много выстрелов, взрывались машины, как свечи.
Тоді у боях лише офіційно загинуло триста шістдесят вісім військових, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, триста потрапили в полон. Нині ж наші військові і далі продовжують виборювати незалежність для України. За даними Генштабу, Зе Ес У мають успіхи у напрямку Вербового на півдні. Після просування вони закріплюються на позиціях. Є рух і на Бахмутському напрямку. Українські воїни знищили новітню російську радіолокаційну станцію «Прєдєл-Є» вартістю двісті мільйонів доларів. Це мобільна берегова загоризонтна ер ел ес підвищеної таємності Збройних сил Росії. Вперше готовий комплекс презентували у червні цього року. Заявлений радіус виявлення кораблів – чотириста кілометрів. Росія вранці обстріляла Куп'янськ на Харківщині. Є загиблий та поранений. З артилерії влучили у харчове підприємство. Там загинув охоронець. Також пошкоджено будинок, поранення отримав шістдесятисемирічний чоловік. Також окупанти завдали п'ятнадцять ударів по житлових кварталах Донеччини. Ракетами вони вдарили по Дружківці та Дорожньому Покровського району, а Торецьк обстріляли з градів та ураганів. Одна людина загинула, троє поранені. Пошкоджені десятки приватних і багатоквартирних житлових будинків. Також стало відомо, що у прикордонні Чернігівщини на міні підірвалося легкове авто. Загинули чоловік, працівник патрульної поліції, і його дружина. Двоє дітей госпіталізовані. У Білорусі запланували проведення спільних навчань Організації договору про колективну безпеку у вересні. Україна не виключає провокацій і диверсій на кордоні, адже Росія може використати ці навчання як легітимне нарощування військ у Білорусі. Раніше вона вивела звідти усі свої війська та перекинула їх на Куп'янський і Лиманський напрямки.